Усі під гріхом, як написано, нема праведного ані одного. Немає хто Бога шукав би, нема страху Божого перед очима їхніми. Бо жодне тіло ділами закону не виправдається перед Богом. Законом бо гріх пізнається. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. І даром виправдуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. За довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдувати того, хто вірує в Ісуса.